Привіт, до вашої уваги огляд мішечка з флісовими халатами. Екстра, подивимося, що попадає. На столі у нас такий гарненький халатик, стиль мілітарі, розмір М. Наступний йде як пледиком з рукавами, дуже зручний. Є, до речі, кишенька. Ось такий халатик, розмір ікс ель з капюшончиком. Розмір ел ікс ель, леопардовий, розмір М, гарненький чоловічий, халат з капюшончиком, розмір М, S, ікс ель, розмір ікс ель, ось такий класний рожевенький з сердечками з капюшончиком. Дивимось далі. Розмір S жіночий. Бачите, ремінці є абсолютно у всіх халатах. Фірма Єрван. Пончо, розмір М. Чоловічий. Халати в чудовому стані. Чоловічий розмір S. Ось такий класний. Неблук розмір М, короткий жіночий. Розмір L. Пухнастий травичкою. два ікс ель. Гарненький флісовий. Чоловічий розмір М. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Всі халатики з ремінцями в чудовому стані. Бачите, що попадає.